Загадка. Що б зробили міліціонери, якби в Житомирській області під час чемпіонату Євро-2012 іноземці потрапили в ДТП? Навряд їх покинули б посеред траси на призволяще. Та чемпіонат завершився, а з ним, вочевидь, і гостинність тутешніх даїшників. Нагадаємо, 16 липня в селі Глибочиця на розв'язці перекинулась фура зі скляними банками, які, за словами водія, були неправильно зафіксовані вантажниками. На повороті вантаж змістився і автівка перекинулась. Потерпілі жителі Греції, водій та його 25-річний син відбулися декількома забоїнами та подряпинами. Це підтвердили і лікарі швидкої. Тільки, розповідає потерпілий, оглянули вони лише одного.
Но они приехали, первым делом меня посмотрели, потому что у меня вся спина была в стеклах. Вот, ну, как, ну, <laughs> нагнулся, они меня вытаскивали, какие-то стекла там вытащили. Потом сказали, все нормально, а сына даже не посмотрели, короче.
Пізніше приїхали і міліціонери. У водія вони відібрали права та страховку і запропонували на наступний день в Житомирі їх забрати. За словами Георгія, міста він не знає, та й залишити лежачу автівку з вантажем і не розуміючого ні російської, ні української мови сина він не міг. Міліціянти почали складати протокол, зміст якого на папері відрізнявся від озвученого іноземцю, запевняє Георгій.
Написали, потом подозвали меня, говорит, на украинском. Я говорю, я читать не могу. Ну, мы тебе прочитаем, говорит. Ну, переведем. В общем. Ну, и перевели, что вот только совершил аварию, и что вот ДТП совершилось, там на бок лег. Все, вот это почти. Я дальше я не знаю. Ну, то, что они мне перевели. И пиши, что ты с этим согласен. Напиши, можешь по-русски? Ну, я накорябал им по-русски, как кое-как. На этом языке. Все, распишись. Я говорю, я сейчас расписываю. Ну, надо, как так тогда? Говорит, тогда ты приедешь сюда. Мы тебя заберем с собой завтра, если ты не распишешься. Ну, и чтобы от меня отвязались, я сказал, я расписался.
Адміністративні матеріали направлені до Чернівецького міста Чернівців в районний суд за місцем реєстрації автотранспорту. І водієм була написана заява, до матеріалів долучена, те, що він дійсно просить, те, щоб матеріали розглянули за місцем його реєстрації автотранспорту.
Під час інтерв'ю начальник відділення дорожньої автомобільної інспекції з обслуговування адміністративної території Житомирського району Сергій Андросович давав неправдиву інформацію, свідками чого стали журналісти студії ЦТВ, так як були присутні на місці, коли машину ставили на колеса.
В п'ятницю тільки необхідно було піднімати фуру, був висланий туди екіпаж ДАІ, були забезпечено краном, ну краном він теж, опять же, краном він заборонив піднімати, так як може переламати сам напівпричіп. Знову були направлені трактора туди, бульдозери. І тросами піднімали цю фуру.
А насправді бульдозер та кран безкоштовно для потерпілих греків надав житомирський бізнесмен та депутат Житомирської міської ради Михайло Пухтаєвич. Представникам фірми депутата ще й довелось виконувати роботу даїшників – перекрити дорогу. Та пан Сергій з упевненістю стверджує, працівники ДАІ були на місці і сумлінно виконували свої обов'язки. Можливо, камери студії ЦТВ їх просто не помітили?
Ні, екіпаж був направлений. Екіпаж був направлений і забезпечували, і перекривали рух Я людей направляв туди. Люди здійснювали безпеку.
Окрім цього, Сергій Андросович переконує, протягом всього часу, скільки машина знаходилась на дорозі, а це 7 днів, міліціянти пропонували допомогу та спостерігали за безпекою людей в машині.
Ми надавали допомогу цю. Ми надавали допомогу, під'їжджали, контролювали, екіпаж ночі під'їжджав, також запитував, яка допомога надо необхідна. Вони контролювали, що все нормально на цій ділянці дороги.
Та Георгій це заперечує.
Ни разу никто не подъехал, ну сколько дней мы уже 7 дней здесь. Никто не подъехал.
За порятунок іноземців взялася журналістка Анастасія Рибак. Доки її чоловік охороняв вантажівку, дівчина завезла потерпілих у лікарню, а потім дала прихисток у домі своїх батьків.
Когда уже испортилась погода и был сильный ливень, мы проезжали мимо трассы, и я увидела, что они так в кабине накрыли брезент, вырезали себе дырочки, чтобы наблюдать за грузом, чтобы его никто не убрал, и сидели там, мокли, потому что у них нет, намокали, у них нет там ни окон, ни дверей, ничего, все стекла выбиты. Мне стало их так жаль, я думаю, они голодные, холодные, замерзают там. Они не рассчитывали, что они перевернутся в Житомирской области и застрянут тут. И я решила их забрать в родительский дом. Вот, договорилась с родителями, они согласились их покормить, одеть, дать какую-то одежду им необходимую для такого холода, чтобы они могли здесь быть.
Наразі іноземці зуміли доїхати до київської митниці, де вирішують питання, як їм дістатися рідної Греції. А в тому, чи якісно працівники ДАІ виконали свої обов'язки на зазначеній ділянці дороги та наскільки добросовісно допомогли іноземцям, вирішуватиме вище начальство, Міністерство внутрішніх справ та прокуратура. Анастасія Рибак, Юлія Парух, студія ЦТВ.